Холодно, але драйвово.
Полтавка Ольга віднедавна моржувальниця. Вже четвертий місяць вона пірнає в холодну ополонку, тестує на температуру крижану воду.
<laughs> Мінус 20 точно. Ну, але кайфово. Ну, я вражена. Я перший раз в такий мінус окунаюся, але бачите, все можливо.
Моржує пані Ольга не одна, а цілою компанією. Таких, як вона, понад 15. Їх компанія тричі на тиждень збирається о 7 ранку біля водойми.
Кожен ранок у нас тренувальний день починається з бігу, ми зігріваємося і приходимо сюди, робимо зарядку, і потім вже окунаємося. Я ще починала тоді, коли не було мінуса, то для мене це було якби адаптування. Зараз, коли мінус такий великий і навколо льод і сніг, вже емоції, знаєте, такі зашкалюють в голові, тому що незвично. І коли заходимо в воду, дуже холодно, дуже, ми прям всі трясемось. Навіть опитні, ті, що вже 9 років занурюються, вони все одно мерзнуть так само, як і всі.
Вирішила спробувати моржувати регулярно і полтавка Олена. Пірнання в ополонку практикує років 15, а ось так, щоб щотижня – ні.
Не готувалася, страху взагалі не було, бо я знаю це відчуття, відчуття ейфорії, коли ти після проруби вилазиш, ти розумієш, на що ти здатен, на що здатен твій організм, в принципі, загартовується сила духу, характер загартовується.
Не забувають моржі про обов'язкові правила перед купанням в ополонці.
О 6 встаю, розминаюся вдома, збираємося тут о 7, тут перед пробіжкою у нас теж розігрів, бігаємо, ну, там 3-5 кілометрів, занурюємося в проруб, п'ємо чай і розбігаємося по роботах. Я знаю, що мене чекає на цілий день посмішка і гарний настрій.